Доброго часу доби, шановні добродії. Після вчорашнього матеріалу багато людей звертаються до нас з питанням, як можна отримати документи з реєстраційних справ на ті юрособи, які людей цікавлять. Ось цей матеріал на сайті Багнет Нації. Зазначу, що відео буквально через годину було прибрано самим ресурсом з поясненнями щодо цькування там якогось і ще якихось там незрозумілих обставин. От, тобто вони самостійно видалили моє відео. Так, ну, ми повернемось до отримання матеріалів з реєстраційних справ. Ось ми опублікували вчора. Дуже багато матеріалів у нас опубліковано раніше на зазначену тему. Ось ви бачите документи з архівної справи юридичної особи, виконавча служба з довгою назвою, в назві якої дуже багато повалення конституційного ладу. От, ну, хто захоче ще зайде ознайомитися з цим матеріалом і з іншими матеріалами, де викладались подібні документи. А я вам покажу документ, відповідно до якого відбувається процедура отримання документів. Ось на сайті Верховної Ради України наказ Міністерства юстиції України від 10.06.2016 номер 1657/5, який має назву «Про затвердження порядку надання відомостей з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань». Дуже корисний документ, раджу прочитати кожному, хто захоче звертатися до ЦНАП за подібними документами. Ось тут даються визначення, що таке запит, що таке заявник, хто такий заявник, уповноважена особа, Центр надання адміністративних послуг ЦНАП, який діє відповідно, утворений і діє відповідно до закону про адміністративні послуги.
Також дається визначення, що таке є виписка з єдиного державного реєстру. Дається на бланку аркушу формату А4, ось буквально написано. Що таке виписка з єдиного державного реєстру за результатами проведеної державної реєстрації. Також надається на аркушах формату А4. Що таке витяг з єдиного державного реєстру. Ну, таке інше. Для того, аби спростити вам завдання, законотворець, зараз я злистаю на самий низ. В самому кінці документа є додатки. Документ підписаний директором департаменту приватного права. Є у нас і такий департамент, виявляється, приватного права ОМ Ференс. Тут ви можете побачити додаток 1, це запит про надання виписки з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Крім того, є додаток номер 2 про надання витягу з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Також підписаний директором департаменту приватного права Ференс. І є запит, форма запиту номер 3 про надання документів, що містяться в реєстраційній справі відповідної юридичної особи громадського формування, що не має статусу юридичної особи, фізичної особи підприємця. Також підписаний директором департаменту приватного права Ференс. Зазначу для тих, хто, можливо, буде отримувати, захоче отримувати таку інформацію, ця процедура платна. Запит на інформацію про надання виписки або витягу коштує 130 гривень на даний час. Запит на інформацію про надання документів щомісяця в реєстраційній справі, кожен документ в реєстраційній справі коштує 190 гривень. Тобто той матеріал, який є останнім на сайті Багнет Нації, там, де знаходяться опубліковані матеріали з реєстраційної справи юридичної особи виконавчої служби, там 6 документів, деякі з них ідуть з додатками. Тобто загальна вартість того пакету документів коштувала 1140 гривень, плюс касовий збір, банківський збір. Там 25 гривень Приватбанк бере.
Так що беріть на озброєння, можливо, роздрукуйте собі ось цей наказ, бо дуже багато дзвонять, телефонують людей з України і ті, які вже практикують, і дуже багато непорозуміння відбувається в ЦНАПах. Дівчата на них дивляться квадратними очима і не розуміють, про що йде мова. От, то простіше вам буде все ж таки роздрукувати цей наказ, носити його з собою. І повертаючись до додатків запитів, ми бачимо, ось тут є гіперпосилання. От бачите, запит і от намальована скрепочка. Ми натискаємо, і відбувається завантаження на наш комп'ютер бланка документа. Так буде простіше, якщо ви будете приходити з своїм бланком. Ось другий ми зараз викачаємо. І третій. Зараз подивимось на результати. Так. Так, куди ж вони, мабуть, завантаження. Завантаження. Так, ось три файли ми бачимо. Відкриваємо. Додаток номер 3. Ось таку форму він має, бачите. Це для отримання відомостей з реєстраційної справи. Підписано директором департаменту приватного права Ференс. Відкриваємо наступний файл. Додаток номер 2. Запит про надання витягу з єдиного державного реєстру. Ось таку форму він має. Тут все доволі зрозуміло написано. Зайвих рухів і кроків вам робити не прийдеться. Пішли, оплатили, заповнили, отримали. При нагоді можете скидати нам на електронку. Наша електронка svf2011@ukr.net або мені в лічку на Facebook, і ми будемо публікувати дані тих юридичних осіб, можливо, з державними назвами, а можливо, з назвами органів місцевого самоврядування, от, які ви будете досліджувати. На цьому я вам дякую за увагу. Бажаю успіхів. Все буде багнет нації. Хай щастить.